Отож, вітаю вас. Е, вітаю вас на правилі. Поїхали ще раз. Не здаємося. Е, Австрія. Е, я буду розглядати приклад саме на Австрії. Е, отож, у чому показується ваша економіка? Ваша економіка показується у В В П. Австрійська імперія має двадцять мільярдів В В П. В В П можна п- на ігровий е, світ можна перетворити як двадцять тисяч кожного ресурсу. Тобто Австрія отримує двадцять тисяч кожного ресурсу щодня. Якщо австрійська економіка продукує більше, в сенсі саме ігрова, то цей надлишок буде забиратись, тільки щоденний надлишок. Тобто загалом збирати собі у скарбницю можна буде, це не буде ніяк обмежуватися. Е, Якщо буде недостатньо, тобто, наприклад, буде п'ятнадцять мільярдів, е, ну загалом сама економ... тисяч, п'ятнадцять тисяч кожного ресурсу буде сама економіка е, продукувати, то цей надлишок, то, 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 то ці недостаючі будуть надаватися куратором. Загалом економіка – це кількість В В П поділена на ці міста. Умовно, давайте вигадаємо, у Австрії є три міста, тобто три з трьох у неї на початку, тобто на одне місто перепадає шість і шість. Зрозуміли, просто двадцять поділено на три, це приблизно шість і шість. Відповідно, якщо Австрія втратить одне місто, то в неї буде дві третіх, а відповідно в неї віднімається шість і шість, тобто за це одне місто. І в неї буде тринадцять і чотири. двадцять мільярдів мінус шість і шість, тринадцять і чотири. Сподіваюсь, це зрозуміло. Що ж буде, якщо Австрія захопить чуже місто, наприклад, французьке? Тоді вон, Австрія буде отримувати одну третю з того, що отримував попередній власник самого міста. Тобто, якщо попередній власник отримував, наприклад, шість тисяч кожного ресурсу, шість мільярдів, то Австрія буде отримувати з цього тільки два мільярди, оскільки це чуже місто. Сподіваюся, це було зрозуміло. Тепер торгівельні партнери. Торгівельні партнери. Кожна країна на початку гри буде обирати собі, е, мож, можна у формі піраміди, це для спрощення, п'ять всього торгівельних партнерів. Тобто знизу найважливіший, зверху найменш важливий. Е, кожен з цих партнерів буде отримувати бали, торгівель, бали торгівлі. Ваш головний партнер, ну тобто ви просто собі визначаєте, головний партнер буде отримувати п'ять цих балів. Один бал торгівлі – це інакше сто кожного ресурсу щоденно. Тобто, якщо ви визначили Францію як свого головного торгівельного партнеру, то Франція отримує п'ятсот кожного ресурсу щодня. Ви ці п'ятсот не витрачаєте. Це, ну, тобто ці ресурс, цей ресурс береться з вільних торговців, з вашої держави, які там торгують з Францією. Тому це буде йти з грошей куратора. Загалом, ну, загалом ці ресурси будуть від куратора. Ви нічого не втрачаєте, якщо обираєте Францію. Е, потім ви обираєте, ну, тобто всі п'ять, і Італія буде отримувати від вас чотириста, не від вас, ну, тобто загалом, через ваші пункти буде отримувати чотириста, КША буде отримувати триста, Китай двісті і Сербія сто.
Е, вашу державу також можуть якісь інші визначати на різні ступені. Наприклад, Франція може вас у відповідь також поставити, віддячивши, поставити на, е, якби пріорит-, найбільший пріоритет, тоді ви також будете отримати п'ятсот. Італія може вас поставити, наприклад, на перше місце, або не поставити взагалі, якщо їй так банально заманеться. Відповідно, ваша ціль, щоб якнайбільше держав ставило вас на найбільш пріоритетні місця, або загалом поставило вас хоча б десь у свою, е, у свій трикутник, е, ієрархії торгівлі. Отож, яку роль у світовій торгівлі буде відігравати Китай? Чому треба його колонізувати? Чому, чу-, чу-, чому треба боротися з іншими колонізаторами? Е, перше і найважливіше, якщо жодна європейська держава не контролює жодного китайського міста, то оці бали торгівлі, пам'ятаєте, вони коштували один бал коштує сто. То тепер, якщо жодна, е, європейська держава не контролює жодного, е, портового китайського міста, вони будуть коштувати п'ятдесят. <clears throat> Тобто, е, тепер Франція, як найбільший ваш пріоритет, буде отримувати не п'ятсот, а тільки двісті п'ятдесят. Е, так само ви, якщо вас там повиставляли на при-, найбільший пріоритет, то ви будете отримувати двісті п'ятдесят, а не п'ятсот. Відповідно, вигідно, щоб хоч одна європейська держава контролювала хоч одне, е, хоч одне портове місто Китаю. Це мега є важливим. Е, такий дебаф буде прибиратися, коли Китай вестернізується, тобто коли набере чотириста пунктів технології. Про технології також буде окреме відео, можливо. Е, тако, тепер, чому треба воювати саме між колонізаторами? Колонізатори з колонізаторами. Е, а банально тому, що за кожне місто, яке ви контролюєте, ваша торгівельна сила збільшується на десять. Е, торгівельна сила — це я, е, синонім вжив. Тобто, якщо в нас є якась Сербія, яка отримує один пункт торгівлі, тобто сто. А це буде сто плюс десять, тобто в сумі сто десять буде отримувати Сербія. Тобто, якщо ви контролюєте загалом десять, е, китайських міст, е, то це в сумі буде додавати вам аж цілу сотню. Тобто якась Франція буде отримувати, буде отримувати вже шістсот, і у вас буде більш загалом геополітично більший вплив, тому що ви можете ба-, банально вже, банально вже давати не п'ятсот, ну, тобто ваші дії можуть привести не до того, що країна отримає п'ятсот, а до того, що отримає вже шістсот, двісті, там, ну, тобто загалом ці цифри збільшуються. Е, що, ну, тобто, то, то, тому вам треба буде вибороти, в ваших інтересах було б вибороти, вибороти собі якнайбільше китайської землі. Е, це може бути війна або з Китаєм, або війна з іншими колонізаторами. Пам'ятайте тільки, щоб залишалось одне місто до того, як він буде вестернізований, інакше, інакше буде дебаф. Тепер, система довгоочікувана торговельного ім-, ембарго. Е, приклад такий, тому що Аміго, даю йому його кредит. Е, так от, <clears throat> отже, на чому воно полягає? Наприклад, е, КША, дві країни, Австрія та Великобританія, визначили як свого, е, найголовнішого, найбільш пріоритетного партнера. Тобто вони обидві, е, тобто він за них обох отримує по п'ятсот. Е, Штати, Північ, е, як свій пріоритетний партнер виставила тільки Іспанія, Росія його виставила як сто, о, Османська імперія як триста.
Відповідно, теоретично країни тут дві, тут країни три. Мало бути більше у півночі. А насправді, банально через те, що вони виставили його на низький пріоритет, він буде, північ буде отримувати менше, аніж конфедерація. Хоча конфедерацію визначило менше країн. Тепер, швидесенько. Е, морська блокада. Морська блокада працює. Я буду розказувати про повну морську блокаду. Часткову морську блокаду я раджу почитати у самих правилах, щоб ліпше це зрозуміти, тому що мені було б важче вам це пояснити. Е, а отже, повна блокада. Щоб зробити повну блокаду, вам потрібно заблокувати усі міста, портові міста е, вашого опонента. Наприклад, Греція має їх всього два. Раз, два. Ми їх заблокували кораблями. Все, це повна блокада. Які дебафи є від повної блокади? Е, тобто, умовно, якщо це повна блокада, на прикладі КША поясню, якщо це повна блокада КША, то оці от п'ятсот, замість того, щоб їх отримувати, це буде штраф на цю тисячу. Тобто він замість того, щоб отримати тисячу, він буде втрачати цю тисячу. Е, але, але оці от, от дебаф від е, морської блокади не може перевищувати п'ятдесят відсотків вашого ВВП. Тобто, якщо ВВП Греції всього тисяча, то вони не можуть отримувати, віддавати свою тисячу, вони будуть віддавати тільки п'ятсот, більше вони віддати не можуть. Також анігілюються бафи від якихось ваших колоній. <clears throat> Тобто там якесь збільшення, наприклад, іде рекрутів, іде збільшення е, ресурсне, якщо не помиляюсь, там якесь невелике. Відповідно, цього всього не буде, е, якщо також ви, отри... ви є жертвою повної морської блокади. Як провести блокаду, наприклад, на такій Румунії? Чому я обрав Румунію? Тому що портових міст немає, але є портова провінція. Е, ну, загалом провінція з виходом до моря. Якщо є, ну, якщо немає міст, дійсно портових, то треба брати провінцію з найближчим е, містом. Тобто, ну, морську провінцію, в якої є найближче місто. Якби тут була, ну, тобто саме тут легко, тут е, одна провінція, якби в неї якби в Румунії була ще ця, е, то фактично не важливо, ні, то, то, то треба було б блокувати оцю, тому що, бачите, ось від неї найближче було б місто. А тут від цього, хоча Бог його знає насправді, можна було блокувати і ту, і ту насправді. Е, коротше, тобто ви блокуєте провінцію, котра найближча до міста якогось ворожого. Отож, ви знаєте, як зробити блокаду, ви знаєте, якщо ви дійсно уважно слухаєте, ви знаєте, як зробити блокаду, ви знаєте, як робити ембарго, торгувати, торгівельні партнери, та й все чудово. Я за вас дуже радий, ви навчилися чергового правила, побачимось у грі.